Вітання глядачам телеканалу ТВА. В етері програма «ПостФактум». У студії працює Анастасія Іванова. Про роботу медустанов на Буковині під час масштабного вторгнення сьогодні поговоримо детальніше з Наталією Свестун, керівницею департаменту охорони здоров'я Чернівецької ОВА. Вітаю вас.
Доброго дня.
Пані Наталя, вперше за все хочеться вас запитати, наскільки важко очолювати цей департамент під час повномасштабного вторгнення?
Ви знаєте, очолювати його важко, але будемо говорити правильно так, що у нас велика потужна команда, це керівники закладів нашої охорони здоров'я, з якими можна йти працювати, які віддаються на 100%, які переживають кожен день за свого пацієнта і за свій заклад. Тому з такою командою можна працювати і з департаментом охорони здоров'я, який на сьогоднішній день ми говоримо, що він є потужний, сильна команда, яка довгий час працює, фахова, з якою не страшно нікуди йти.
Я неодноразово вже відвідувала там прес-конференції з головою ОВА і деколи чую, у людей є нарікання на вас, на вашу роботу. Чи не вважаєте ви, що такі скандали, вони точаться навколо вашого прізвища через ваші, можливо, якісь такі попередні проблеми, можливо, судові якісь процеси, знаю, у вас були скандали в діагностичному центрі, можливо, якось це ви пов'язуєте, чи це просто таке?
Ви знаєте, я не можу зараз це озвучити, як там, можливо, чи це було з попередніх, але я хочу сказати одне єдине, що, можливо, не завжди всім подобаються ті радикальні методи, які ми проводимо, тому що, але проводиться не для чого? Для того, щоб зберегти наші всі заклади, для того, щоб наші люди отримали якісну медичну допомогу, щоб вона була доступною і щоб вона була безкоштовною.
Особисто вам це заважає в вашій роботі, отакі от нарікання часті?
Заважає. Морально для мене це неприємно, тому що я знаю, що я стою на захисті кожної людини, щоб вона отримала якісну безкоштовну медичну допомогу. Можливо, і тому з'являються деякі нарікання, бо хочеться, щоб це було для людей краще, а не для того, щоб як ми привикли колись працювати, так і ми залишаємося на тому рівні надання допомоги.
От, власне, про нарікання. Рівно рік назад в одному з інтерв'ю ви сказали, що на той момент ще у нас в області було 12 лікарень, які не здатні самі себе фінансувати. Що змінилося за цей рік і взагалі що вдалося вам виправити в цих лікарнях?
Ну, на що хотіла звернути увагу, це справді в 2022 році був 49-й пакет, який був для забезпечення кадрового потенціалу, але також було чітко Це був перехідний, це було 2 роки цей пакет функціонував, для того, щоб заклади могли правильно вміти вже вводити всі дані в електронну систему і вміти працювати. Друге, це є тим, що вони повинні працювати з пацієнтом. І в нас в тому році були 12 таких закладів. На сьогоднішній день у нас є менше таких закладів, але ми розуміємо, що у нас все одно є деякі заклади, які на сьогоднішній день є неспроможніми. Але <clears throat> такого пакету немає. Да, були питання, допомагали їм фінансово, як виходити з цієї кризи, навіть у 2023 році. Але порівняно з тими фінансовими проблемами, які були в тому році, вони значно менші. Тому що законтрактувалися на більше пакетів, зрозуміли, як правильно треба вводити всі дані в електронну систему, як треба працювати. Тому на сьогоднішній день є ще проблемні заклади, але їх набагато менше, і ті проблеми, які були в тому році, навіть по заробітних платах, вони порівняно менші, ніж були в 2022 році.
Власне, оці заклади, які ще залишаються цими проблемами, в чому там найголовніша проблема, так би мовити? Головний лікар не той, не справляється з обов'язками, чи, можливо, щось взагалі, ну, план неправильний, який складений розвитку, що не так?
Можна сказати, що це ідея комплекс проблеми. Перше за все, ми розуміємо, що потрібно вміти, має бути правильний менеджмент, ставити правильні пріоритети. І ми неодноразово на всіх нарадах говорили, і коли виїжджали на методичними рекомендаціями, тому що ми і в тому році, і в цьому році надзвичайно багато раз розказували, як правильно це робити, обраховувати. Тому що законтрактуватися по пакету, треба ще розуміти, чи ви можете з ним працювати, чи він є фінансово <clears throat> спроможний для вас. Тому що великі можуть бути набагато більше видатки для того, щоб законтрактуватися по даному пакету, але не мати можливості, <clears throat> але не мати фінансової потім якоїсь компенсації по цьому пакету. Другий момент – це те, що лікарі повинні розуміти, є пацієнт, він звернувся в заклад, ви його госпіталізували, ви повинні надати певний спектр допомоги і правильно це вносити, а не вносити чи запізніло, або якщо її навіть внесли і є помилка, то не завжди її коригується. Дуже приємно тим, що Національна служба здоров'я 2 рази в місяць дає попередній звіт для того, щоб заклад бачив, де вони зробили помилки, і дає ще 10 днів, якщо я правильно пам'ятаю, 10 днів для того, щоб виправити ці помилки в кінці місяця. Якщо ви виправляєте ці помилки, вам повертаються кошти. Але <clears throat> і ми ще раз наголошуємо на то кожного разу, що Національна служба здоров'я – це є Дуже чесний партнер <clears throat> з кожним закладом охорони здоров'я, тому що він кожного місяця виплачує вчасно заробітну плату. Кожного місяця він не заробітну плату, він вчасно виплачує кошти, які заклад заробив. Але ми розуміємо, що заклад повинен не тільки давати на заробітну плату, він повинен розвиватися і закуповувати саме основне – це медикаменти. Тому що наші люди повинні отримати безкоштовне медичне забезпечення.
Зрештою, от найбільше скарг від людей в плані того, що лікарі їм говорять, що ви мусите купити спочатку це.
Ви мусите купити, ми від цього відходимо. Відходимо від того, що ми звертаємося в заклад, і заклад повинен забезпечити пацієнта медикаментами. Да, в нас виникають ситуації, що не всіма медикаментами ми можемо 100% забезпечити і повинні так само це розуміти. Але це може бути один препарат якийсь, а все інше заклад зобов'язаний забезпечити, тому що Національна служба здоров'я виділяє кошти, заробляє заклад, виділяє кошти на надання медичної допомоги.
От, зрештою, ми зараз заговорили, мені просто в пам'яті пригадуються випадки в Кіцмані, в Сокирянах, здається, коли людям перед операцією казали так, що треба сплатити за деякі медикаменти. Як ви взагалі розв'язуєте такі проблеми і як наводиться лад, зрештою, в цих лікарнях, і чи наведений він там все ж таки?
Ну, намагаємося, і я думаю, що все-таки в нас вже наведений лад по єдиній причині, що кожна скарга у нас розбирається індивідуально. І при необхідності ми виїжджаємо, якщо є необхідність, не тільки для того, щоб там, будемо так говорити, на когось з нас сваритися, нам треба до кінця справді розібратися. Ми піднімаємо журнали, історії для того, щоб правильно зрозуміти, яка причина цієї скарги і що не так було зроблено закладом. А саме основне це те, що самі заклади вже розуміють, що не можна бути тими, як колись було раніше. Да, можливо, коли ще не контрактувалися з Національною службою здоров'я, і, можливо, якщо бюджету не було достатньо, то треба було якусь іншу там ситуацію, там писати медикамент. На сьогоднішній день ми і зараз деякі препарати виписуємо, якщо ми до кінця не дофінансовані. І це ми мусимо визнавати. <clears throat> Але 95% ми намагаємося забезпечити повністю за кошти закладу наших пацієнтів.
Зрештою, хочеться дуже ще вас запитати про розвиток реабілітації взагалі в нашій області. Це стосується як військових, так і мирних жителів. Що, власне, планується, які заходи можливо?
Що хотіла сказати, це те, що ви знаєте, що ми затвердили спроможню мережу наших закладів охорони здоров'я.
<clears throat> І по спроможній мережі неодноразово міністр охорони здоров'я Віктор Кирилович наголошує, і ми йдемо по цьому шляху не тільки Чернівецька область, а й вся Україна, це створення у всіх надкластерних кластерних закладах реабілітацію. На сьогоднішній день вже є створено 185 ліжок реабілітаційних в області. Але цього є недостатньо. Недостатньо, тому що ми розуміємо, що в нас, <clears throat> я перепрошую, як і цивільних людей збільшилась захворюваність, і вони потребують реабілітації. Також у нас є наші хлопці військові і дівчата, які потребують реабілітації, якої в нас достатньо немає взагалі. Тому зараз на сьогоднішній день вже проводяться ремонти в Вижницькому районі, в Вижницькій лікарні, Хотинській, Сокирянській, обласна дитяча клінічна лікарня. Це ті заклади, які на сьогоднішній день вже проводять ремонти. І я думаю, що 24-25 рік – це ті роки, коли вони зможуть законтрактуватися з Національною службою здоров'я на пакет реабілітація амбулаторна та стаціонарна. Бо ми розуміємо, що є два пакети, є амбулаторний пакет реабілітації, є стаціонарний. Сьогодні у нас вже повноцінно працює реабілітація обласна клінічна лікарня, центральна міська лікарня, Кіцманська лікарня, <clears throat> кластерна Сторожинецька лікарня. Також, для дітей у нас, зрозуміло, центр відновного лікування Буковинський. І <clears throat> це ми говоримо про реабілітацію. Але для військових і Вашківецька лікарня реабілітація та паліативу. На сьогоднішній день підписано меморандум обласна державна адміністрація, військова адміністрація, обласна рада, обласний госпіталь ветеранів війни та фонд Пінчука підписали меморандум про створення центру реабілітації «Рекавері» на базі обласного госпіталю ветеранів, обласного комунального некомерційного підприємства госпіталю ветеранів війни на до 60 ліжок. Повністю один корпус буде проведений ремонт <clears throat> і закуплено обладнання, де буде проводитися реабілітація для наших військових. І це дуже надзвичайно потрібно, тому що у нас військових є багато, яким потрібна реабілітація, а такої кількості ліжок в області нас ще немає.
Зрештою, ми готуємо ці ліжка, ми готуємо самі заклади, персонал. Що стосується персоналу, чи проводяться для них якісь курси підвищення кваліфікації, можливо, якісь знання потрібні, необхідні, нові вони здобувають ще для себе?
Кадри. А ми кожного разу говоримо, що можна мати дуже багато обладнання, мати приміщення, але потрібно мати правильних фахівців.
Вже на протязі 2023 року, але це робота і частково була розпочата в 2022 році, це проходження підвищення кваліфікації, курсів різних для того, щоб відкрити пакет реабілітації. Тому що ми розуміємо, що Національна служба здоров'я ставить вимоги як по обладнанню, також і по кадрах, для того, щоб правильно надаватися реабілітація. Тому що є доказова реабілітація, яка це не означає масаж або якісь інші фізіопроцедури. Ми розуміємо, що є відповідний реабілітаційний пакет, де повинна надаватися послуга, і реабілітація проходить на протязі 3 годин для одного пацієнта. Тому <clears throat> є кадри, які навчалися вже і попередні роки, є в нас кадри, які приїхали, це наші фахівці, які приїхали з інших областей, люди внутрішньо переміщені працівники, які погодилися в нас працювати. Для нас це дуже важливо, але така проблема, як ерготерапевти, це, можливо, велика проблема для всієї України, тому що
Що це за напрямок такий ерготерапія, скажіть?
це напрямок, це для реабілітації. <clears throat> І ми зараз вишуковуємо ерготерапевти не тільки для госпіталя, а й для інших закладів, для того, щоб могли законтрактуватися, тому що без ерготерапевта реабілітація неможлива.
Чому їх немає? В чому дефіцит?
Вони не навчаються в закладах охорони здоров'я, вони раніше це не було настільки потрібна спеціальність, і якщо раніше навчали 3 вузи таких спеціалістів, то ми розуміємо, що не так багато в нас є даних спеціалістів по всій Україні, не тільки говоримо про Чернівецьку область.
Потрібно.
Але шукаємо, пропонуємо цікавіші варіанти роботи для того, щоб наші люди, ну не наші, а да, наші взагалі нашої України, захотіли би до нас приїхати і працювати.
Україні. Зрештою, ці психологи, психотерапевти, вони якось підвищують свій рівень, тому що вони зараз, ну, як ніколи необхідні, мені здається.
Так. Ви розумієте, зараз взагалі, мені здається, що реабілітація, якщо говорити про ментальне здоров'я, про наш психологічний наш стан, да, то він потрібен всім нашим людям, тому що дуже правильно завжди говориться, якщо ви хоч один раз дитина почула звук сирени, це залишиться психологічною травмою її до кінця життя.
Воно важливе зараз.
А наші діти і відчувають ці звуки сирени, ми розуміємо, що і для діток наших потрібно, для того, щоб їх правильно психологічно налаштувати. Батькам потрібно, потрібно родичам наших воїнів і нашим військовим взагалі потрібно, тому що для них надзвичайно важко. І наші сімейні лікарі, наші лікарі і медичні сестри вже проходили навчання по ментальному здоров'ю, по програмі mhGAP і на Академія Національної служби здоров'я також проводила ці навчання для того, щоб мати сертифікат, да, і працювати по як... Вони не можуть, ми не говоримо, що вони як психологи, да, але лікарі первинної ланки, які можуть спілкуватися і мати правильний напрямок для того, щоб надавати психологічну допомогу, будемо говорити, на первинній ланці. Навчання дуже багато є. Буковинський державний медичний університет проводить різні курси. Також для середніх працівників проводиться підвищення кваліфікації, також в нашому базовому фаховому медичному коледжі. І це є дуже потрібним, тому що підтримка психологічна потрібна і буде потрібна завжди. Але також хотіла звернути увагу, що в пакеті реабілітація, як амбулаторна, так і стаціонарна, є також обов'язкові лікарі-психологи, лікарі-психологи. Тому, коли ми говоримо про реабілітацію, ми говоримо про всебічну реабілітацію, тому що там і працюють і психологи, і працюють з ними як і звичайна реабілітація.
Ну, зрештою, реабілітація психологів, вона ой, психологів, перепрошую, реабілітація військових, вона все ж таки буде відрізнятись від реабілітації, да, ну, от, мирних.
Так.
Тобто психологи так само, вони мають різні напрямки своєї роботи тут дещо.
Да, вони різні напрямки, ці психологи повинні вміти працювати як і з нашими людьми просто цивільними, да, і з нашими військовими, які повинні проходити, як вони повинні вміти спілкуватися з ними. Тому що ми
Можливо, ми користуємось так само якимись
шпаргалками, да? <laughs>
допомогами від іноземних фахівців.
Так, навчання і різні гранти є, і навчання проводять також міжнародні організації. Ми їм за це вдячні, тому що вони допомагають нам навчити наших фахівців, як правильно спілкуватися, як з військовим, так і з родинами військових, ну і з нашими цивільними людьми, які проживають під час війни.
Зрештою, якщо говорити зараз про госпіталь ветеранів, так, на Фастівській, чи були взагалі у вас якісь нарікання взагалі на роботу цього госпіталю, чи звертаються до вас люди, і яка взагалі от найбільша, на вашу думку, проблема, над якою варто працювати, але чим швидше?
Чим швидше нам треба працювати над основним, це над доступністю медичної допомоги, і щоб справді ми могли вже надавати цю допомогу повністю безкоштовно нашим людям, тому що це перше, це основне, що в нас стоїть. Ми повинні мати якісне обладнання, ми повинні мати гарних фахівців, тому що, а ми знаємо, що наші чернівецькі лікарі найкращі там.
Кращих наших лікарів немає, медичних сестер. І надавати допомогу, тому що ми розуміємо, що кожен потребує, ми всі потребуємо не тільки медикаментозної допомоги, але й доброго слова, коли ми звертаємося в наші заклади охорони здоров'я.
Я думаю, що харчування – це якби теж важливо при реабілітації, при лікуванні, тобто цікаво, що власне в цій ланці змінилось.
Змінилося на краще тим, що ми працювали, щоб покращилося харчування. Було виділено з обласного бюджету також кошти на харчування для наших закладів, для підтримки для військових. <clears throat> І я думаю, що за рахунок цього і в допомогу також є велика допомога волонтерів, де допомагають продуктами харчування. І якщо на початку, в кінці 2022 року ми могли бачити, що там було м'ясо там один раз, два, в 3 дні, то зараз чи м'ясо, чи риба у нас є кожного дня.
Зрештою, наступний рік – це, на вашу думку, буде рік розвитку все ж таки ще більшого? Чи все ж таки через те, що повномасштабне вторгнення в нас затягується, є якісь вже проблеми?
Справді, рік буде важкий, але ми розуміємо, <clears throat> що в охороні здоров'я вже в цьому році ми надзвичайно розвивалися, тому що ми багато отримали медичного обладнання від Міністерства охорони здоров'я, дороговартісного, того, якого ми раніше не мали, або воно надзвичайно було застарілим, що ми не могли його використовувати. Зараз ми очікуємо <clears throat> дороговартісного обладнання для обласного онкодиспансеру нашого. Це лінійного прискорювача заклад взагалі ми не мали на Західній Україні, мабуть, ми єдині, які не мали лінійний прискорювач. А зараз ми його будемо мати. І вже зараз закінчується облаштування приміщення, <clears throat> бункер для лінійного прискорювача. Також отримав Буковинський онкодиспансер у 2023 році це новий комп'ютерний томограф.
Зрештою, наступний рік так само в нас будуть якісь оновлення.
Да, оновлення у нас будуть. У нас буде в лікарні швидкої медичної допомоги ангіограф, якого ми очікували. Ми також очікуємо на отримання комп'ютерного томографа для обласної дитячої лікарні, тому що плануємо, що, можливо, ще вже в цьому році ще отримає міська дитяча лікарня. Ми очікуємо МРТ. І також багато обладнання, але вже далі будемо по тому, як будемо отримувати, будемо говорити. А також ми можемо подякувати, ми велику частину теж отримували допомоги наших волонтерів, наших різних благодійних організацій, які допомагали нашим закладам, як і медикаментами. Хоча велика частина, дуже багато медикаментів надходить гуманітарної допомоги від Міністерства охорони здоров'я і державних закупівель дуже багато. І також вони отримували і від них якісь обладнання, і генератори, за що ми дуже всім дякуємо.
І хочеться підсумувати все ж таки випуск і останнє таке питання. Зараз мережею ширяться чутки про епідемію коронавірусу далі. І чи буде у нас карантин?
Ні, в нас епідемії коронавірусу немає. Те, що в нас є зростання на 3% вірусу грипу. Про карантин на даний момент я не можу нічого сказати. У нас немає офіційного документа, що у нас буде проведено, що у нас буде затверджено карантин. Але такої епідемії і поширеності, як ми були попередні роки, в даний момент у нас немає. Середнє підвищення так є.
Зрештою, на такій ноті будемо завершувати нашу програму. Я вам дякую за сьогоднішню розмову. Глядачам нагадаю, що у студії була Наталія Свестун, керівниця департаменту охорони здоров'я Чернівецької ОВА. На все добре, залишайтесь з нами на телеканалі ТВА.